Вітаю, друзі, в райському садочку. Передпрем'єрний показ, як в кіно. Ще не додавала на сайт, а вам покажу. Оці височенні. 1,20 м, 1,30 м це у нас джині. Ви їх бачили. А ось передпрем'єрний показ ось таких пальмочок. Це у нас магнолія Sunrise. Це у нас прям такий у мене викликає, перериває мій подих. Jadelamp. Неймовірні магнолії. І трошечки поближче. Дивіться, Jadelamp має тюльпановидну квітку, неймовірну напівмахрову. Ну, тут на етикетці не дуже гарне фото, я потім додам в сам допис. Значить, Jadelamp у мене буде в двох цінових категоріях. Ось такі пухнасті. Ось такі пухнасті, гарні і високі. Будуть дорожчими. У них висота, бачите, метр. 1,20 м і пішов новий приріст. 120 плюс це у нас дорожчі. Можна пошукати декілька дешевших. В дописі, звісно, ціни будуть вказані актуальні. Ну, приблизно метр 90 сантиметрів вже з приростом. Ось такі гарнюсі. Ну, бутон, величезні білі квіти напівмахрові, шикарнючі. Дуже гарні санрайси. Якщо ви вже знали, знаєте або читали про неї, Sunrise? Sunrise, то вона дуже-дуже повільно росте. Оце одного віку саджанці, дуже повільно наростає, але гарно цвіте. Ось дивіться, скільки було вже квіточок в цьому році. Ось були квіточки, ось були квіточки. І ось такі густенькі саджанці. Я вам пропоную висота, ну, приблизно 50 см здерев'янілої гілки, та пішов приріст, ну, приблизно 60 см. Так, що ще хотіла сказати? Вони адаптовані, вони у мене вже стоять десь місяць. Все чудово, все перевірено. Коренева пролита фунгіцидом, тому я можу спокійно таке продавати. Так я роблю з усіма рослинами. Ну, тільки маленькі двохрічки, ви знаєте, що можу відправляти одразу по прибуттю. А таке дороге я адаптую.